Вітаю вас, шановні шкварки! Мене звати Яна, я викладачка англійської мови, і тут я веду серію відео про те, як говорити так, як говорять нейтіви. Спочатку я хотіла записувати відео про неправильні дієслова, тому що мені подобається їх групувати і показувати, як їх правильно треба вивчати, бо не всі вивчають їх правильно. І тоді я подивилася, що дуже багато фразочок існує, але про них мало хто знає. Ці фразочки дуже вирішують. Тому я вирішила записувати серію фраз, які використовують нейтіви і які нам з вами дуже-дуже потрібні. В принципі, якщо задати собі питання, що мені потрібно для того, щоб знати англійську мову на такому рівні, щоб розмовляти і щоб розуміти нейтівів, то я би вам якраз сказала, що подивіться всі мої відео з to go, to take, to do, to make, оце от to get. І ще я планую записати з to have. Це такі стовпи, найбільш поширені, їх ви найбільш будете зустрічати. Зараз ми будемо говорити про фразочки з дієсловом to get. В нього найбільше значень, найкраще і найтаке стандартніше – це отримувати. Є ще значення як ставати. Але, будь ласка, не прив'язуйтесь до цього, тому що в усіх цих фразочках, які ми зараз з вами будемо обговорювати, воно буде перекладатися абсолютно по-іншому. Дієслово to get є неправильним, воно теж є в трьох колонках. Про три колонки я також записала відео, тому якщо у вас є питання щодо них, застрибніть, подивіться для себе, я все дуже легенько розповіла. Дієслово to get змінюється get, got, got або got, got, яка вимова вам подобається. Я завжди говорю got, тут це більше так, що ми о читаємо як а, і мені здається, ви в фільмах, серіалах більш такий варіант теж чули. Є старий варіант get, got, gotten. Його ми майже не вживаємо, але в старих літературних творах ви можете побачити оце варіант gotten. Завжди після відео я прошу робити клацалки. Клацалки – це завдання там, де треба вибрати правильний варіант. Це або multiple choice, це правильний вибір з декількох, або там треба співставити, я роблю їх різними, ці клацалки. І от я їх створюю для того, щоб ви ще й набили руку, тому що одна справа – це прослухати, да, закінчити слухати це відео і запам'ятати якісь там десять відсотків в кращому випадку, а інша справа – це зробити клацалки, зробити ці завдання. І ще для себе ви можете що найкраще зробити – це стрибнути в мій канал, де таких клацалок кожен день по різним мемам, по різним відосикам прикольним, і практикуватися так і набивати руку щодня. Цей канал є безкоштовним, я веду його вже більше двох років, тому вам буде чим зайнятися, це сто відсотків. Посилання на цей канал, звісно, що є в описі цього каналу. Тож, фразочки з to get, які використовують native спікери. Пігнали! Спочатку я буду говорити про прості фразочки, а тоді перейдемо до складних фразочок, коли ви вже втомитесь і не захочете взагалі нічого робити, то я викину на вас ще й складні фразочки.
Е, жартую. <laughs> Але це все одно буде е, добре, тому що деякі, як я вже сказала, з цих фраз ви вже чули, ви вже знаєте, ви вже використовуєте. Е, і я ще попрошу вас написати в коментарях, які фрази були для вас от прям відкриттям, або які фрази були для вас дуже складними. Отож, прості фразочки, говоримо з вами про щоденні справи і якісь рутинні дії. To get up – це вставати, і послухайте, як я це вимовляю, і, скоріше всього, ви теж чули таку вимову. Не get up, а get up. Е, дуже часто ти вимовляється як r, як water, е, якщо далі йде голосна, або, да, якщо далі є голосна. Е, to get up, і от після ти йде у нас голосна, і тому воно е, змінюється і тоді вимовляється по-іншому. Get up. To get up – це вставати. I usually get up at seven A M, наприклад. Є різниця між wake up і get up. Wake up – це ви відкрили очі і, може, щось там лежите собі, скролите або просто валяєтесь. А get up – це ви вже встали, це у вас уже ноги на підлозі. To get dressed – це одягатися. Uh, get dressed, we're leaving soon. Одягайся, бо ми ось скоро виходимо. To get ready – готуватися. I need to get ready for the meeting. Мені треба підготуватися до... Боже, як meeting нормально сказати? До зустрічі? До зустрічі, да. To get home – дістатися додому, добиратися додому, прийти додому. I got home late last night, я вчора пізно прийшла. І у фразочках to make ви ще, якщо дивились, а ви ж дивились, ви пам'ятаєте, що там було to make it home, добратися. Я, I finally made it home. Я нарешті добралася додому. Тому, як нейтіви, ми повинні знати і то, і то. Ну, ми не нейтіви, але ми ж косимо під нейтівів, тому подивіться ще фразочки з to make. To get back – це повертатися. I'll get back to you after lunch. Я повернусь до тебе після ланча. Говоримо про рух та транспорт. To get in – це кудись заходити в якийсь транспорт, like she got in and left. She got in the taxi and left. Вона зайшла в таксі і уїхала. Get out – це виходити, і, можливо, ви чули це get out, прям як щось грубе, як забирайся, але насправді це означає просто виходити. Get out of the car and, uh, and go home. Забирайся або виходь з машини і йди додому. To get on – це сідати в транспорт, like we got on the wrong bus, for example. Ми сіли в неправильний або не в той автобус. To get off – це виходити з транспорта. Знову я кажу не get off, а get off. Чуєте, тому що О у нас голосна.
To get off – виходити з транспорта. Наприклад, I get off at the next stop. Я виходжу на наступній зупинці. Взагалі дієслово to get ще й перекладається як діставатися, тому to get there, або to get here, або to get to the bus station, to get і будь-яке місце – це кудись дістатися або добратися. Like how long does it take to get there? Скільки треба, щоб туди дістатися, або щоб туди там доїхати, добратися. Говоримо про самопочуття або стан. Get перекладається ще й як ставати. Е, От не були ви хворі, а тоді стали хворі. От не були ви е, багаті, заміжні, е, вагітні, а тоді стали. Тому е, to get better – це видужати. For example, I get better every day. Я кожен день одужую, кожен день мені краще. To get worse – навпаки, мені стає гірше, погіршується мій стан. Like he got worse after he uh, took that medicine. Фразочки з дієсловом take ви ж дивилися. To take medicine – це приймати ліки. He got worse – це йому стало гірше після того, як він прийняв ті ліки. To get sick – це захворіти. Like I never get sick because I take those pills. Я ніколи не хворію, бо я приймаю оті от пігулочки. Get sick. Uh, get pregnant – це завагітніти. Like she finally got pregnant, да? Будь-яка бабуся каже: Боже, слава Богу, всі мої походи до бабок і до гадалок і викатування яйця нарешті, <laughs> нарешті спрацювали. She got pregnant. Завагітніти. To get married – одружитися. Like, те саме, бабушка говорить, finally she got married and got pregnant, і саме в такому, в такому порядку, а не в іншому. To get tired – це втомитися. I usually get tired after the training. Втомлююсь після тренування. Говоримо про стосунки. To get along with somebody – це з кимось ладнати. Дуже часто використовується, ви якщо дивились якісь серіали або фільми, можливо, звертали увагу, а можливо, не звертали, бо не знали, як воно перекладається. Тепер будете звертати увагу, це дуже важлива фразочка to get along with somebody. I get along with all my neighbors. Я е, ладнаю з усіма своїми сусідами. Можемо сюди віднести to get married, бо це, в принципі, стосунки. To get married – це одружитися. І ми вже це чули, да? To get in touch with somebody – це з кимось зв'язатися. Like, I need to get in touch with my doctor. Треба мені зв'язатись з моїм лікарем, да? Телеграму послати, <laughs> відправити, або, не знаю, докричатись, або азбукою Морзе, або, може, позвонити. To get in touch. Тут можете ще запам'ятати, що коли ми вже зв'язались, ми маємо підтримувати цей зв'язок, ці стосунки, тому keep in touch. Можливо, ви навіть чули, як в кінці розмови говорять yeah, keep in touch, типа до, до зв'язочку, на зв'язочку. To get on someone's nerves – діяти комусь на нерви. This noise is getting on my nerves.
Цей шум діє мені на нерви. Останні дві прості фразочки, і далі стрибаємо з вами до складних. В принципі, це було легко і це було взагалі недовго, скажіть. Get lost – це загубитися, типу як стати загубленим, знову ж таки, get тут можна перекласти як стати. Два головні переклади дієслова to get – це отримувати або ставати. To get money – це отримувати гроші, типу як заробляти гроші. To get a call – брати трубку, типу як отримувати трубку. Да? Тому орієнтуйтесь на це. Звідси фразочка get lost – це стати загубленим, типу як загубитися, і вона може перекладатися отак от дослівно, like I got lost in the forest, загубилася в лісі, або get lost – це може бути як грубо, це типу як хтось когось відшив і кажуть get lost, давай, давай, щоб я тебе не бачив, іди гуляй, е, тіряйся. <laughs> Оце от тіряйся, оце get lost. Тому запам'ятали, записали собі, да? І в клацалках ще перепровіримо. І ще додам фразочку get it. Розуміти. Я I get it, розумію. I got it, якщо в минулому, типу, зрозуміла уже. Yeah, I get it. Поняла, все. Три рази мені повторювати не треба. Двох достатньо. Я вас вітаю, ми з вами пройшли прості фразочки і зараз стрибаємо на складні. Я спеціально їх взяла такі, щоб це були фрази для рівня бі два, тому якщо у вас початковий рівень, можливо, ці фрази будуть для вас складними, але чому б ще раз не подивитися, якийсь варіант та залишиться. Якщо у вас складний рівень, то ці фрази – це те, що для вас було потрібно, ви якраз правильно почекали. Говоримо про здобуття і досягнення. To get a grip on something – взяти ситуацію під контроль, взяти щось під контроль. She finally got a grip on her emotions. Нарешті вона взяла свої емоції під контроль. To get the hang of something – освоїти щось, якусь навичку. It took me a while, but I finally got the hang of driving. Це зайняло якийсь час, але я нарешті опанувала е, навичку водити машину. To get ahead in life – досягнути успіху. If you wanna get ahead in life, you need to work hard. Ну, таке можна посперечатись, але перекладемо, якщо хочеш досягти в чомусь успіху, то маєш тяжко працювати. To get promoted – отримати підвищення, like she got promoted after just six months in the company. Вона отримала підвищення після всього лише шести місяців, шести місяців у компанії. Говоримо про розуміння та сприйняття. To get the point – зрозуміти суть. Do you get the point or should I explain it again? Ти розумієш суть, чи мені ще раз пояснити? To get the message – зрозуміти натяк. He didn't tell it directly, but I got the message. Він прямо це не сказав, але натяк я зрозуміла. To get used to something – до чогось призвичаїтися, звикнути. Like, it took me a while to get used to cold water.
Це зайняло якийсь час, поки я звикла до холодної води, призвичаїлась до холодної води. To get over something – подолати щось, якісь труднощі, наприклад, розставання. It took her a year to get over her breakup. В неї рік зайняло пережити оце її розставання. Тобто пережити, розумієте про що? Типа, що все, вже я не переживаю. Like, ем, якщо ви дивилися «Друзі», то там Рейчел якось напилась і подзвонила Росу і сказала «I am over you». Що, типу, я вже за тобою не страждаю, да? I am over you. То ми тут говоримо як get over, пережити. Типу, як спочатку ти get over, переживаєш щось, а потім ти е, you are over, що ти вже пережила. Поняли? Тому, можливо, якщо ви фанати «Друзів», бо я дивилася кожну серію разів п'ятнадцять, е, можливо, для вас це зараз стане такою картинкою. Або ми якось розбирали пісню Queen, е, I Want to Break Free, і там було оце Get Over. Можете стрибнути на канал і пошукати клацалки по цій пісні. Говоримо про соціальні ситуації. To get rid of something, чогось позбутися, like I need to get rid of my bad habits. Мені треба позбутися моїх поганих звичок. To get someone's attention – привернути увагу. Like he waved to get my attention. Він мені помахав ручкою, щоб мою увагу привернути. To get stuck – це застрягнути. I got stuck in traffic for an hour. Я застрягла в корках, в пробках, в корках, да? Я застрягла в трафіку, коротше, в корках е, цілу годину. To get away – це втекти або вирватися, наприклад, кудись на відпочинок. I need to get away um, this weekend. Мені треба кудись поїхати на вихідні, да? Я вже не видержую. Нам з вами залишається останній ривок, всього лише декілька фраз. Я нагадаю, що після цього відео обов'язково, просто от обов'язково треба стрибнути і поробити клацалки для того, щоб набити собі руку, для того, щоб мати практику. Тому що я в попередніх відео говорила, якщо ви подивились це відео і не зробили клацалки, це не зараховується, це вообще, це не зарахується. А от якщо ви зробили клацалки, або ще після цього застрибнули на канал, і там клацалки майже щодня, супер! А якщо ви відчуваєте, що самостійне вивчення – це, звісно, класно, але вам треба щось трошки більше, і ви хочете займатися з викладачем, то залишайте вашу заявку на пробне заняття з викладачем. У нас індивідуальні заняття, можна займатися зі мною і можна займатися з моїми викладачами. Я маю онлайн-школу англійської мови. Всі навчають приблизно так само, як я. У нас немає книжок. Ми працюємо з мовленням, ми вас ганяємо, щоб ви говорили, пояснюємо граматику отак от легенько, як я пояснюю у відео, тобто, щоб це одразу інтегрувалося в ваше мовлення.
І таким чином просто ганяємо вас на те, щоб ви говорили краще. Коли я говорю просто, то насправді це не просто, але для студента це завжди виглядає так, наче ми просто говоримо, щось обговорюємо, там якісь книжки, якісь фільми, якесь життя, колишніх обговорюємо, а насправді ви кожен раз тренуєтесь, кожен раз використовуєте правильну і правильну і правильну і правильну лексику, граматику, краще вимовляєте слова, фразочки, все, що вам потрібно. Тому, якщо ви хотіли би навчатися англійській мові і говорити краще з викладачем, реєструйтесь на пробне заняття, воно у нас безкоштовне. Лінк я залишила в описі цього відео. Лише після пробного уроку ви вирішуєте, ви залишаєтесь на навчання, чи ви собі далі думаєте і навчаєтесь самостійно по таким от клацалкам і по відео. Тому воно ні до чого вас не зобов'язує, але мені здається, це цікаво подивитися, як би проходило навчання з викладачем. Тому не соромтеся, застрибуйте і реєструйтеся на пробне заняття з нами. Популярні фрази з дієсловом to get. To get cold feet – злякатися перед чимось важливим. He got cold feet and cancelled the wedding. І тут одразу Керрі і містер Біг, хто дивився «Секс у великому місті», і він злякався. He got cold feet. Злякався перед чимось важливим. To get down to business була така популярна пісня, я її теж залишу в описі для себе, ще раз її прослухаєте. Це перейти одразу до справи. Let's not waste our time and get down to business. Давай не будемо витрачати час і одразу до справи. Let's get down to business. To get carried away – захоплюватись якоюсь справою занадто. Тут, до речі, теж можна подумати про Керрі з «Сексу у великому місті», і вона дуже захоплювалася багато чим, але в основному е, взуттям від Джо Малоне. Ні, не від Джо Малоне. Джо Малоне? Вона дуже захоплювалась взуттям. Тому to get carried away. Like she got carried away and spent all her money. Вона занадто якось захопилася і витратила всі свої гроші. От це точно про Керрі Бредшоу, яка витрачала всі свої гроші на взуття. От так нам буде навіть легше запам'ятати. To get a kick out of something – отримувати від чогось задоволення. He really gets a kick out of extreme sports. Він реально так кайфує, таке задоволення отримує від екстремального спорту. Я вас вітаю, ми пройшли з вами сорок чотири фрази з дієсловом to get. Будь ласка, напишіть, що для вас з цього було цікавим, що для вас з цього було складним. Можливо, ви все це знали і для вас це було вже просто як ще раз одне повторення. Це теж напишіть. Ще я попрошу вас надіслати це відео тим, Е, хто весь час вам говорить, що от я хочу вчити англійську мову, я не знаю, з чого вчити мені англійську мову. Можливо, це відео буде для тої людини якраз потрібним і в правильний час. Я вам дякую за ваш час, також заохочую вас ставити лайки і підписуватись на мій канал, тому що я тут буду публікувати багато, на мою скромну думку, багато чого цікавого для того, щоб ви говорили як нейтів спікери. До зустрічі в наступному відео!